Привіт-привіт! Ви на моєму каналі, з вами Елєна Марко, і прогноз звучатиме для знака коня на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Мені весь час вже хочеться казати двадцять п'ятий, тому що я пишу прогнози щодня, і весь час вже двадцять п'ятий, двадцять п'ятий, енергія двадцять п'ятого року, розбираю карти Бадзи, даю рекомендації, і вже хочеться казати двадцять п'ятий рік. Ну що ж, останній календарний місяць цього року. І коники, ви маєте руйнівні енергії на грудень, тому потрібно берегтися. Ми про це говорили в загальному відео прогнозі. Давайте нагадаємо роки народження під знаком коня. п'ятдесят четвертий, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, дев'яностий рік, дві тисячі другий рік, дві тисячі чотирнадцятий був і дві тисячі двадцять шостий рік буде роком вогняного коня. І ми взагалі з вами вступаємо в три роки вогню. Тут дуже важливо знати, чи корисна по вашій карті Бадзи стихія вогонь. Тому що дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, двадцять сьомий роки включають дуже сильну стихію вогню в дев'ятому періоді. І якщо ви народилися під знаком коня, однозначно, це близька до вас стихія, і змія, і кінь, і коза – це ваші астрологічні сезонні знаки. Тому будуть цікаві відбуватися події. Не завжди позитивні, потрібно знати, чи корисна вам стихія вогню. А коники двадцять шостий рік – це взагалі буде роком вашого самопокарання. Тому ще час є, ми тільки готуємось до двадцять п'ятого року, тому поки що беремо енергії грудня <laughs> двадцять четвертого року. І у вас хороші енергії феншуй. Спочатку візьмемо, давайте феншуй, потім знову перейдемо до карти Бадзи. І так, сімка у вас літаюча річна цього року зберігається до четвертого числа, до четвертого лютого двадцять п'ятого року на півдні у нас літаюча зірка сім. Енергія пограбувань, втрат, енергія певного дисбалансу, підступних якихось підступних, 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 скажімо, ситуацій в вашому житті. Тому, якщо ви народились в рік коня, тут в коментарях напишіть мені, як проходить рік дракона. Рік дракона. Знаю, що багато коників в мене консультувалися. Точніше, багато людей, хто народилися в рік під знаком коня, так буде правильніше сказати, вони всі зрозуміють. Консультувались дуже багато в мене, тому що дійсно сімка на півдні Весь цей рік панує ще грудень і січень, два місяці вона там буде триматися, потім вона змінить позицію. І, ну, напишіть, що відбулося, можливо, негативного цього року у вас в житті. Можливо, навпаки, щось сталося навіть позитивне, тому що тут залежить від дуже багатьох факторів, від, та, від того місця, де ви живете, від карти Бадзи, від періоду, від дванадцяти дворцов вашої карти Бадзи, від того, які корисні, некорисні вам стихії. І, звичайно, залежить те, як проходить наш рік від місяця до місяця, які енергії приходять до нас щомісяця. За цим потрібно стежити. До речі, я постійно нагадую про свій календар, якого залишається вже небагато. Насправді, це унікальна, ексклюзивна книга, над якою я працювала майже весь дві тисячі двадцять четвертий рік, залишається небагато, тому що, ну, це дійсно пророблена величезна робота. Тут прогнози на кожен день, чотириста майже сторінок рекомендацій на тему процвітання, багатства, мислення багатства, гороскопи по всіх питаннях, по всіх сферах життя для всіх знаків зодіаку, фінансовий гороскоп на двадцять п'ятий рік, феншуй для багатства на двадцять п'ятий рік, медитації, ритуали. Дуже корисна цінна річ, яку ви будете використовувати навіть після того, коли пройде рік змії. Тому що календарем ви вже не зможете користуватися в плані прогнозу на кожен день, але ті поради, які є тут, тут є поради на весь дев'ятий період професії майбутнього, для процвітання, ви зможете цією книгою користуватися протягом наступного життя. Справді, тут дуже багато таких цінних порад, рекомендацій саме на тему, як збагатитися, як створити хоча б фінансовий захист, фінансову подушку, використовуючи китайську метафізику. Тому календар поки що є, хто б хоче, замовляйте. Відправки щоп'ятниці раз в тиждень ми збираємо замовлення і відправляємо. І так, коники, у вашому секторі на грудень прилітає літаюча зірка вісім. Нарешті це зірка багатства, скажімо, зірка процвітання і тих доходів, тих фінансів, які заплановані, які ви заробили, які ви точно знаєте, що ви працюєте, ви їх отримаєте. Це не якісь там швидкі гроші, але це теж гроші. Вісімка, вона ще зараз у нас в дев'ятому періоді все-таки позитивна. І вона дає багатство, процвітання, можливості, удачу фінансову, тому коники, <laughs> як то кажуть, місяць такий буде з фінансами, але будуть і витрати, тому що сім вісім. З одного боку вісім по місяцю буде давати фінансові можливості, а сім десь там щось грабувати, забирати. Тим більше це новорічний місяць, у нас всіх є бажання купити подарунки, оформити наш дім, замовити талісмани феншуй Елєни Марко для того, щоб підготуватися до року двадцять п'ятого. Тому коники будуть і витрати. І тим більше потрібно ще записатися на індивідуальний астропрогноз, якщо ви забули. А, тому по феншуй у вас хороші енергії. Все рівно вісімка, вона дає процвітання, вона дає багатство, навіть в комбінації з сімкою все-таки ви десь заробите, все-таки кошти будуть у вас. Але якщо ми беремо прогноз бадзи, тобто китайський гороскоп, ми знаємо, що кінь завжди протидіє пацюку, пацюк протидіє коневі. Це конфліктні знаки в китайській взагалі астрології. Вода ян проти вогню ян, грудень, по суті, проти червня, так? Тому що червень представляє знак коня завжди місяць, а грудень знак пацюка. Тобто зима проти літа, тепло проти холоду. А ось так, навіть якщо вам легше розуміти китайський гороскоп. Тому е, особистий буде працювати пробій, руйнівник по місяцю. По суті, якщо ви народилися в рік коня, ми говорили в загальному прогнозі, тобто треба дивитися, де у вас знаходиться знак коня, рік, місяць, день, година, чи період, чи в якомусь дворцов секторів бадзи є знак коня. Ну, звичайно, це треба відкривати карту бадзи повністю. Ну, але ви слухаєте прогноз загальний, хоча б знаєте, що ви точно народилися в рік коня. І повинні дуже берегти себе, своє здоров'я у грудні. Тобто, якщо ви народилися під знаком коня, тобто в рокові у вас знаходиться цей знак, рік відповідає за далеких родичів, за бабусь, прабабусь, дідусів, відповідає за ваш імідж, за ваше ім'я в суспільстві, за ваш соціальний статус. Хтось з вас може розлучитися і про це офіційно дізнається ваше оточення, хтось може одружитися. Це зміна соціального статусу, це ваш імідж та стиль, це ваше обличчя в соціальних мережах, ваша репутація, ваш бренд, ваше ім'я. За це відповідає рік народження в карті Бадзи. Ну, це вік від нуля, від народження до дев'ятнадцяти-двадцяти років. Ну, відповідно, тут, тут треба вже дивитися карту, який ваш вік, під яким елементом коня ви народилися, і, можливо, у вас ще є знак коня в періоді. І, тобто, пацюк, який буде діяти в грудні, він вдарить, по суті, ваш знак коня по рокові народження, наприклад, є в періоді. І це дуже багато різних змін. Ну, в першу чергу, якщо ви а, знаєте, що ви точно в рік коня народжені, потрібно берегти емоційну систему, тому що психологічну систему, тому що конфлікт води з вогнем – це головні болі, це переживання.
Це нервозність, це конфліктні можуть бути ситуації навіть з самим собою. І це якісь мігрені, головні болі, підвищення або пониження тиску. За це відповідає конфлікт вогонь-вода, ну також серцево-судинна система. Тому маєте берегти своє здоров'я, хоча у вас не літаюча зірка двійка феншуй, але будете багато працювати, останній місяць, ваш місяць руйнівник, і, ну, можете просто десь вигоріти, втомитися, знервуватися. Тим більше в нас зараз, ну, важка ситуація, в нас війна, ми всі психологічно втомлені. Тому тут, звичайно, що може бути якесь, ну, не зовсім приємне щось статися в цьому місяці. Дуже потрібно берегти себе на дорогах. Конфлікт пацюк, кінь – це можливі аварійні ситуації під дією там, алкоголю, під дією нервової системи. Дуже забороняю коникам споживати багато в грудні, бо на основі цього якогось певного алко-, алкологічного там, алкологічної дії дуже часто саме відбуваються якісь конфліктні аварійні ситуації пацюк-кінь. Бо кінь – це вогонь, вогонь представляє алкоголь в китайській метафізиці. Обережно з водою також, тому що пацюк – це вода велика, він представляє, тому от вогонь, вода – це такі от конфліктні енергії в грудні, якщо у вас є, ви народились в рік коня. Ну і хто ще не дивився мій загальний прогноз, даю тут посиланнячка. Передивіться, я говорила, що якщо кінь стоїть в рокові, це такий прогноз, якщо в місяці це такий, в дні, в годині це такий прогноз. Тому передивіться свою карту, у вас може бути і рік народження коня, лише й година коня. Може бути в періоди кінь, може бути кінь в дні народження і рік народження, або місяць і день. По-різному складаються карти бадзи. Якщо у вас декілька знаків коня в карті, то це, по суті, подвійний буде конфлікт, дуже жорсткий конфлікт пацюка з двома е, конями. Використовуйте астрологічні союзники. Для коника це, зараз я скажу, ваші астрологічні знаки, союзники, тигр і собака. Тому, будь ласка, носіть один цей знак, чи два, чи разом три. Кінь, собака і тигр на одному браслеті чи кулончику. Тобто, коли вони разом, вони діють як астрологічні союзники символічно, енергетично для людини по карті Бадзи. Ось. І, ну, вісімка, ви знаєте, на півдні, що можна заактивізувати? Ну, досить гарно там буде розміщуватися вогонь, камін, грубка, піч, свічі на півдні у, у грудні. Чому? Тому що вісімка завжди підігрівається стихією вогню, а сімка річна буде зменшувати свій негативний вплив, якщо ми розмістимо там червоний колір, вогонь. Тому дуже рекомендую на півдні, хто народився в рік коня і взагалі, хто слухає цей прогноз, якщо ви знаєте свої енергії дому, у вас там хороші натальні літаючі зірки взагалі дому чи квартири, плюс ви знаєте там і річну енергію, і по місяцю, то дуже можна класно заактивізувати грошову енергію. Вісімка, вона дуже любить дійсно вогонь. Вона також дуже гарно активізується золотисто-бежевими кольорами, такими кольорами багатства, процвітання. Ось, і для коників, якщо ще от підсилити, скажімо, свою удачу, ви хочете фінансову, рекомендую носити бусину дзі вісім очей, браслет з бусиною дзі фонтан процвітання, бодхі, захисну бусину, така от брелок підвіска, талісман здоров'я можна носити, поставити хотея або грошову жабу на півдні свого дому чи квартири. А, і також а, вісь Бог багатства білий джамбала, можна, вісімка його любить, якщо <clears throat> активізовувати. Ну і вісімка, найкраще вона любить свічі, запалювання свіч, запалювання свічок, точніше, і е, грошові коврики феншуй, червоні, будь ласка, розмістіть на підвіконні, на столі, і дуже добре також червоний коврик феншуй підстелити, якщо у вас вхідні двері з півдня, і там буде ця вісімка в грудні з шостого числа, з шостого по п'яте січня у нас діє вогняний пацюк. Тому ми застеляємо червоний коврик феншуй на півдні при вході в ваш дім або квартиру. Такі коврики є різних кольорів, мене можна замовити, ви можете їх змінювати з місяця на місяць, з року в рік в певні сектори і активізовувати або нейтралізовувати негативну чи позитивну, активізовувати позитивну енергію, а нейтралізовувати негативну енергію. Ось такий прогноз для вас, для тих, хто народився під знаком коня. Місяць буде непоганий, маєте себе берегти, тому що це місяць ваш руйнівник працює. А так, по багатству, по процвітанню буде непоганий місяць. Тому з вас сердечки, лайк, підписка на мій канал, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі YouTube з Елєною Марко і вивчаємо китайську метафізику та взагалі феншуй і бадзи на українській мові. До зустрічі в нових відео!